Весна. Дав Бог погожий день, і люди не знають, до чого братися. Стільки роботи назбиралося. Чоловік дивиться до вуликів, до бджіл. Якщо дивляться пасічники, порадьте, чим пофарбувати вулики, коли в них бджоли знаходяться. І ще розкажіть, де ви мед свій діваєте. Бо в нас цукор дорожчає щоразу, хоч його навіть не з буряків виготовляють, як ви знаєте, частину принаймні цукру, а з якихось хімічних кристалів, як сама я про це читала, і, звичайно, і вам відомо. Але він весь час дорожчає, а мед ціни нема, ще й нема, куди його подіти. А то єдине, що десь трохи пороздавали, але ж хоч би десь собі повернути те, що взимку цукром підгодовуємо. Правда, в минулому році мало чоловік цукру давав, залишив мед, який назбирали бджоли, і обійшлися без купівлі такого дорогого цукру. І тим більше мед, звичайно, корисніший для зимівлі бджіл, ніж той хімічний теперішній цукор. Ближче підходити я боюся, бо панічно боюся укусу бджіл. Чоловік бурчить, але щоб не було меду, то якось би я витримала без меду. А бджіл таки боюсь. Я так зрозуміла, що перезимували бджоли задовільно, бо кажу, щоб назбирав підмору, то він каже, що мало, нема. Ну, то й слава Богу.
Ти подивись, бля.
Сусідка білить дерева. Хто що? Роботи не початий край. Але нічого, розберемось. На цьому буду закінчувати коротеньке відео. Якщо пасічники дивляться, то, будь ласка, давайте відповідь на питання, де діваєте мед, чи є у вас збут, і чим пофарбувати вулики, коли в них знаходяться бджоли. Ось таке коротеньке відео. Дякую за увагу. Всім всього найкращого. З вами був канал «Село-ти моя доля». До нових зустрічей.